Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні таке коротеньке відео про довбані ручні гранати. Попалась така граната, то хочу буквально так, в двох словах про неї розказати. Вона не дуже часта, їх не дуже багато дали, але хто зна, скільки їх ще може бути, може зустрічатись. Це данська ручна граната, Håndgranat M п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири – це рік, коли її на озброєння прийняли в той Данії. Є практично така сама, ну зовні так взагалі така сама, тільки шведська граната. Теж ручна граната, тільки M п'ятдесят шість. В п'ятдесят шостому році вони прийняли на озброєння. То така сама, ну, данська граната, бойова частина взагалі ідентична. Відрізняється тільки підривачом. Підривач, в принципі, дія така сама, як і тут, стандартна там мишеловка, як на більшості, ну, натівських гранат. Але на шведській відрізняється оцей корпус, нерухомий корпус. У нього з цього боку ще отака як петля зроблена. Не знаю, нахіра вони це зробили, не знайшов. Просто вигнутий лист отак от в формі петлі, тобто ж він виглядає як трохи більше. Але по характеристиках вони повністю ідентичні. Оця вже у нас блукає. п'ятдесят четверта, п'ятдесят шосту, ну, ще не бачив, але Швеція теж допомагає, тому хто його зна, може і шведській версії цієї гранати перепадуть. Головне, чому ото про неї вирішив зняти, бо ну так, ну що, граната і граната. Це більше для тих, хто ото тільки зараз, ну, йде там до війська чи ще кудись. Вона по от корпусу трохи напоминає совкову Р Г Д. Чучело з бойової Р Г Д у мене кудись опять уйшло, не знайшов. Це У Р Г Н, учбова версія Р Г Д п'ять. Але вона така сама, тільки чорна. Виглядає досить схоже, що дві половинки корпуса в Р Г Д посередині йде завальцовка тих двох половинок. У цій вона трохи зміщена вгору. Виглядає досить схоже. Так от, головне, упаси вас Боже, їх попутати. Тому що совкова та Р Г Д п'ять – це наступальна граната, фактично можна вважати фугасний дії. Корпус тонкостінний, уламків дуже мало, практично немає. І то, що є, там небезпеку, ну тільки фактично впритул. Якщо вона й вибухне, ну і уламки, так як воно тонкостінне, досить швидко теряють швидкість і на відстані вже там два метри фактично толком ніхера не пробиває. На совку. Але оці гранати, данська п'ятдесят четверта, шведська п'ятдесят шоста, це оборонні гранати. Там під оцим корпусом, ну вона отут теж складається з двох половинок і посередині отакої, ну, загнутої шайби, вони скріплені докупи. Оце знизу, це просто чехол. Тонкостінна стальна плямба. А всередині, отам, отака ото фігня, то ото з нею виколпали. Бачите? Масивна стальна уламкова сорочка. два міліметри в діаметрі. Досить цікаво так зроблено, що це саме. Контур в неї. Вона прикалена, термообробку пройшла, надфіль бере дуже хірово. От вона всунута отам всередині, отут. І оця верхушка, оця, це така сама уламкова сорочка. Вони, ну, чому зробили так, щоб, ну, як їх скріпити докупи. Зробити тут якийсь бортик, ну, не вийде, воно товсте і плюс калене, ну, прикалене. То ми її помістили у цю нижню всередину і тонким металевим чехлом собрали через ту шайбу до кучі. Верхня стальна калена і нижня стальна калена. Все в зборі, оце діло важить п'ятсот десять грамів. В якості вибухівки там присована тротилова шашка, ну, вага її десь від ста сорока семи до ста дев'яноста грамів. Ну, разно блукає, а зважити щось не здогадався. Уламки вона дає досить добрячі, доволі крупні. Дробить оцю хреновину і свою верхушку непогано. Воно розлітається, важкі хороші уламки, досить багато вибухівки, тому із того, що підривали, на двох метрах від неї вона шматує просто все, що є навкруги. На п'яти метрах поранення будуть значні, на семи метрах поранення будуть. Там вже десь якось, блядь. Взагалі-то я б сказав, що десь до п'ятнадцяти метрів вони летять, і летять ще досить добряче, але там вже просто не та щільність. Так як заданого якогось дроблення немає, розриває, як розірвало, то щільність вже не та зовсім. В порівнянні там, опять же, з еф один, наприклад, з совковою, то ця, ну, просто на порядок ліпше працює, ніж совкова еф один. З недоліків, ну, вона досить товста, не дуже зручно її тримати. Бачите? Тобто ж, якщо цю можна обхватити цілком, покласти, то ця в діаметрі більше, і тому, бачите, ну, не дуже зручно.
її тримати, відповідно, за счет цього особо далеко її не кинеш. Тому кидати, якщо оці гранати перепали, кидати, ну, відповідно, тільки з укриття, ну і поки не бахне і не просвистить, не висовувати. Ну, відповідно, дуже обережно ставитись до їх кидання, якщо діло там десь в забудові або десь, десь в посадці, де дерева. Ну, традиційно, щоб ви її кинули, воно в дерево і обратно до вас. Або там не перелетіло через кришу, чи ще в якийсь дрючок там попало і опять до вас скотилося. В общем, ще раз кажу, граната досить таки потужна. Ну, тому, відповідно, і, і відноситись до неї треба відповідно. І плюс, ото головне, хто тільки проходить Б З В П, хто нічого взагалі не знав, не знає, які гранати бувають, ото не попутати з Р Г Д п'ять. Зовсім, зовсім інша історія. Що, що про неї сказати? Ну, Ч К знімається тут теж поворотом. Тобі ж не треба її питатися смикати, ніхера ви її не висмикнете, бистріше ви її з себе з руки витягнете, бо тримати не дуже зручно. Поворотом дуже легко вона знімається. Тобі ж поворот на себе, бачите, спочатку знімається фіксатор, і далі продовжуєте її крутити, і воно легко вилазить. Ну, з хорошого теж, от в порівнянні з американською, наприклад, шістдесят сьомий, тут е, конструкція самого цього підривача, ну вона хоч сенс такий самий, он, бачите, от там мишеловка, от, ну, важель, як на мишеловці, підпружинений пружина, он важель, от там игла. Причому игла отштампована прямо з корпуса, ну, оцієї мишеловки. Не окрема деталь, а он, сподіваюсь, бачите. Конструкцію зробили так, що збільшили оцей свободний ход. От американська б вже от на цьому і спрацювала, або німецька. Вже б воно проскочило туди і шарахнуло по цьому. Тут досить великий ход холостий важеля, що, в общем-то, вибачає помилки при використанні гранат, оця вибачає, ті ні. Плюс е, капсуль, накольний капсуль тут е, в порівнянні теж з німецькими або з американськими, він е, більш гучний. Якщо на американській, ну, або німецькій, там, п'ятдесят перший, його, ну, в реальній обстановці, то його навіть спрацювання капсуля хер почує. Він досить тихо спрацьовує, а оточуючий шум і ви не почуєте взагалі. Оцей спрацьовує гучніше, що теж, якби на мій погляд, те й непогано. Йдуть вони теж цікаво, в картонних тубусах, в тубусі три гранати сходу, що досить, ну, зручна упаковка по мені. То і все, що можу сказати по цим гранатам, так що знайте, користуйтесь і головне не путайте з совковою Р Г Д п'ять, бо ці, бачите, яка дебела. Дебела уламкова сорочка. Причому це половина і плюс ще верхня половина.
Так що так, все буде Україна.